Юлія Животова – мати дитини з особливими освітніми потребами. 18-річний Кирило – випускник 58-ї Криворізької гімназії. Цей заклад одним із перших у місті в 2016 році впровадив інклюзивне навчання.
Дуже гарні вчителя, дуже гарний підхід. До цього дитина дуже страдала в навчанні. Як ми узнали про цю школу, гімназію, боже мой, це як гора з плеч. Ну, реально він там адаптувався, він не боявся, уютно, затишно, боже мой. Ну, це для нас був маленький такий оазис, такий рай. Нам сподобалось дуже.
Директорка 58-ї гімназії наголошує, батькам особливих дітей дуже важливо знати, що вони не самі зі своїми проблемами.
В місті дуже гарно, скажімо так, сформована система виховання і навчання особливих дітей. Кожна школа в Кривому Розі може бути інклюзивною, якщо там навчаються діти на інклюзивній формі навчання. У нас таких діточок в школі 9. Тобто кожній дитині надається можливість спілкуватися зі спеціальними педагогами. Це і дефектолог, це і логопед, медичний спеціаліст, це лікувальна фізкультура, це психолог. Тобто всі моменти, які потребує особлива дитина, в школі обов'язково витримуються. Дуже важливо, коли дитина особлива, вона спілкується зі звичайними дітьми.
У місті організували круглий стіл щодо підтримки сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Наталія Пастушенко – керівниця громадської організації «Фонд об'єднаних сердець».
Це батьківське об'єднання сімей, які виховують дітей з розладами аутистичного спектра та іншими ментальними порушеннями. Наша організація була ініціатором проведення круглого столу на базі нашого центру розвитку та соціалізації для членів нашої організації за сприянням Олександра Вілкула та Вікторії Третяк. Сьогодні відбудеться такий масштабний захід, як круглий стіл, на якому будуть підніматися нагальні питання, які стосуються саме підтримки та допомоги родинам, які виховують та опікуються дітьми та особами з інвалідністю.
Наталія каже, під час війни таким сім'ям особливо потрібна увага і підтримка.
І ми повинні, як громада, як влада, як всі зацікавлені сторони, які працюють з цими родинами, з цими дітьми, повинні консолідувати свої зусилля на підтримку і на допомогу цим вразливим верствам населення. На сьогоднішній момент у нас в організації 155 людей, це 50 родин. А на початку Воєнного стану багато сімей ми евакуювали завдяки підтримки теж нашої місцевої влади, були створені окремі вагони, і наші родини, на жаль, вимушені були покинути наш Кривий Ріг.
У місті понад 3 тисячі родин виховують дітей з інвалідністю.
У нас є свої дуже великі міські програми, які немає в жодному місті в Україні, які ми прийняли і виконуємо коштом міського бюджету, і як би важко не було, зараз під час війни вони продовжують виконуватися. За програмою міського голови, в якій передбачено на 24 рік майже 52 мільйони гривень, це кошти на підтримку осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю. Різноманітну матеріальну допомогу від міста отримують усі без винятку родини, які виховують дітей з інвалідністю по 10 тисяч гривень кожній дитині на вирішення їх соціально-побутових питань. На придбання підгузників ще окремо по 20 тисяч гривень по кожній дитині. Дітям, хворим на цукровий діабет першого типу, інсулінозалежним для забезпечення витратними матеріалами та лікарськими засобами по 11 тисяч 338 на кожну дитину. Допомогу від міста також отримають багатодітні родини по 1000 гривень на кожну дитину.
У Кривому Розі не скорочена жодна соціальна програма, відзначив голова Ради оборони міста.
В рамках районних програм соціального захисту населення щомісячно виплачується матеріальна допомога онкохворим дітям на додаткове харчування. Як і у минулі роки, діти з інвалідністю отримують новорічні солодкі подарунки до новорічно-різдвяних свят. Діти, хворі на дитячий церебральний параліч та злоякісні новоутворення, мають можливість надалі замовляти безкоштовно, без обмежень послуги соціального таксі «Діти на кріслах колісних» по 4 рази на місяць. Всі муніципальні програми адаптовані для внутрішньо переміщених осіб.
В місті діє розгалужена мережа реабілітаційних установ та освітніх закладів для дітей з інвалідністю.
Інклюзивно-ресурсні центри та інші соціального захисту, медичного забезпечення, матеріальна база яких зміцнюється коштом міської громади та міжнародних організацій. Також у нас відкрито декілька саме для дітей з інклюзією, для дітей з інвалідністю дитячих просторів для надання дітям психологічної підтримки, залучення їх до навчального процесу, залучення дітей і розвитку дітей саме як особистостей. Місто і надалі підтримуватиме криворізькі родини та їх дітей, які потребують допомоги.
Вікторія Добровольська, Назар Прусенко. Цей день.